Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп від компанії Mitsumi на цоколь дабл ю двадцять один дабл ю. Артикул даного комплекту сто сорок вісім п'ятдесят. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Лампи з білим кольором світла, потужністю двадцять чотири вати. Для габаритних ламп це дуже потужно. Використовується на кожній лампі двадцять шість світлодіодів. Живлення під'єднується дванадцять вольт. Верхня частина ламп, в якій знаходяться світлодіоди, вона металева, слугує пасивною системою охолодження вона для того, щоб лампа не перегрівалася. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Нагадаю, потужність лампи двадцять чотири вати. Колірна температура шість тисяч кельвін. Має білий колір світла. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку дві тисячі люмен. Яскравість це без ар-, без урахування ще додатково відбивача, який буде в фарі автомобіля. На цьому наш огляд завершено. Зустрінемось в наступних відео.